Давай подивимось, де краще монтувати – на телефоні або все ж таки на ноуті. А ти поки підпишись і постав лайк. Якщо хочеш монтувати в будь-якому місці, то тоді бери телефон. Але якщо хочеш швидко, то тоді бери комп'ютер. А пришвидшує монтаж саме гарячі клавіші. Наприклад, навіть Command-C, Command-V, за допомогою яких ми можемо здублювати безліч шарів. Далі розтягнути або зменшити відео ми так само можемо одразу на декількох шарах, чого неможливо зробити на телефоні. Також інтерфейс на комп'ютері дозволяє вводити параметри вручну, це збільшує швидкість роботи. Одна з найулюбленіших моїх функцій – це налаштування екранів під себе. Тобто, якщо я роблю якісь детальні проекти, я можу збільшити основний екран і більш детально пропрацювати цю зону. Або коли мені не важливо зображення і треба підлаштувати шари або ключі, то тоді я розтягую нижню панель. Також крутою функцією є ефекти, які ми можемо перенести лише на один шар відео. Треба просто обрати ефект і перенести на той шар, який хочеш використати. Як бачимо, що ефект примінився лише до лівого відео, а праве залишилось чистим. Також при експорті можна назвати проект і зберегти там, де тобі буде зручно. А також можна експортувати лише звук або і відео, і звук окремо. А в мене на телефоні є лише одна функція, якої немає на комп'ютері. Це видалити фон, видалення з параметрами. Тут я можу вручну вирізати об'єкт і виріжеться лише та частина, яка була виділена.
Стоп! На телефоні є ще одна фішка, якої немає на комп'ютері. Коли додаємо зображення, є функція «Стиль». Ми можемо на неї натиснути, і штучний інтелект домалює зображення.
А що обереш ти – комп'ютер чи телефон? А також дуже крутою функцією є розділ «Ефекти», які ми можемо перенести на той шар, який тобі необхіден. Необхіден.